Україно моя, незалежність твоя нам дається страшною ціною. І в той час, коли плаче моя земля, ми за тебе, ми завжди з тобою.
Я у вільній країні виходжу в етер, і слова мої вільні, як ріки. Незалежно народжена, й точно тепер незалежною буду навіки.
І у кожного з нас за свободу пече, бо ми вільні, не терпимо тиску. Я пишаюсь, що в моїх жилах тече кров міцних козаків запорізьких.
Нам не треба протягнутої руки, окрім тої, що йде від Бога. І в планах у нас на одвічні віки не залежати ні від кого.
Всі ми здатні приборкати нашу втому, бо нам воля завжди до лиця. І мільйони людей, що живуть за кордоном, в Україні лишили серця.
Рідні серцю простори, річки, поля, і природа завжди привітна. Це моя українська свята земля, і душа моя жовто-блакитна.
Цього року це свято інакше звучить. Ми відчули його по-новому. Зараз Харків так сильно мені болить. Люди хочуть до себе додому.
Ми незламний народ за усіх часів, бо за нами і правда, і воля, і нове покоління твоїх синів не забуде цього ніколи.
Ми за волю боролись багато років, та шляхи ці складними були. Так багато прекрасних твоїх синів за свободу життя віддали.
Я відчую свободу в твоїх вітрах, твою волю вплітаю в коси. Україна моя, вільний сильний птах, миру в Бога для тебе прошу.
Перемогу віщують думки мої. Я щасливі малюю картини. Поважаю свободу й кордони твої. Незалежна моя Україно.